Попит на сучасну українську літературу зріс від початку повномасштабного російського вторгнення, розповіла заступниця директора комунального закладу міські публічні бібліотеки Юлія Ковшун.
Дуже зріс попит саме на україн... на україномовну книгу. Переважно читають художню літературу українських сучасних авторів. Останнім часом користується попитом література саме е, фантастика, е, такі історичні романи наших українських авторів.
Відвідувачка бібліотеки Валентина Забродська розповіла, що захоплюється героями поезій про війну.
Мені хочеться читати про жінок, які на передовій. Мене це зворушує і мене це надихає.
Адміністраторка книгарні «Є» Олена Прищепа говорить, що попит на російськомовну літературу ще залишився.
Люди старшого покоління все ще питають, це, знаєте, більше як справа звички, що вони звикли читати російською, що вони звикли українською. А загалом вони, якщо б навіть питають якогось автора, якого чули останній раз років сорок тому, просто їм треба показати якийсь аналог, що, наприклад, якийсь російський детектив, показати детектив українською, і вони нормально переходять. Ну, російськомовної літератури у нас немає загалом, російськомовних авторів теж.
Завідувачка книгарнею «Знання» Марія Весельська розповіла Суспільному, що майже усі книжки в магазині українською мовою.
Художня вся українською мовою. Зараз багато перекладів і, і зарубіжної, і, і наші видання, які раніше російською видавалися, зараз видаються тільки українською.
За словами Марії Весельської, у магазині ще залишилися російськомовні книжки бізнесової тематики.
Поступово ми продали їх, а ті, які вже залишалися, то не продаються, то на макулатуру віддали.
Катерина Феклістова розповіла Суспільному, що читання під час війни відволікає її та додає оптимізму.
Я якось більш відволікаюся, займаю свій час, тому більше почала читати. Якісь детективні історії, полюбляю Агату Крісті.
Майже нічого не читаю. Зовсім другі інтереси.
Я читаю книжки, зазвичай це детективи зарубіжні або трилери.
Зараз слухаю аудіокнижку, яка називається «Українські світи Речі Посполитої».
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.